Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. На календарі весна настала, та квіти де-не-де порозпускала. Ну а нам, малята любі, вже укотре нагадала, щоб звуки гарно і чітко вимовляти, слід артикуляційні вправи виконувати. Для цього нам знадобиться дзеркальце. Та виконаємо першу вправу млинець. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Перетвориться спочатку на смачний млинець, бо такий ось молодець. Наступна вправа – це грибок висока ніжка, капелюшок під листком. Хай язик побуде трішки ось таким грибком. Слідуюча вправа. Губи язичок ніжно облизав, бо зранку ротик з'їв варення цілу банку. І наостанок виконаємо вправу чистимо зуби. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід почистити гарненько. Молодці, малята! Що за звук чути за вікном? Це пароплав гуде в тумані. Ли-ли-ли. А що ще за звук чути за вікном? А це дівча співає мамі. Ла-ла-ла. Подивіться знову у своє дзеркальце. Що робить ротик, коли ми вимовляємо звук Л? Так, ротик трішки відкритий, а язик знаходиться за верхніми зубами. А символом звуку Л є зображення пароплава, бо коли ми вимовляємо звук Л, то ніби починаємо гудіти, як пароплав. Л-л-л.
Здається, квіти не хочуть нас залишати та бажають далі з нами пограти. Вони приготували нам веселу гру, яка називається «Складові доріжки». Завдання наступне. Слід на кожне зображення пароплава вимовляти звуконаслідування ли, а на кожне зображення мікрофона ла. Ну що, пограємо? Тоді веселу гру розпочинаємо. Ли, ла, ли, ли, ла. А тепер спробуйте промовити ви, малята. Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися із завданням. А ось іще одна цікава гра від наших різнокольорових квітів, яка називається «Впізнай за тінню». Завдання наступне. Слід уважно поглянути на тінь, яка зображена на квіточці, та розпізнати, на кого або на що ця тінь схожа. Підказкою є запропоновані малюнки довкола квітки. Ну що, малята, готові пограти? Тоді будьте уважні, на кого схожа ця тінь? Правильно, це лисиця. Граємо далі. А на що схожа ця тінь? Правильно, це лопата. А ось іще одна тінь. На кого вона схожа? Правильно, це лев. І наостанок іще одна тінь. На що вона схожа? Правильно, це лимон.
А який перший звук звучить у словах лисиця, лопата, лев, лимон? Ну, звичайно, це звук Л. Наше заняття підійшло до свого завершення. Малята, сьогодні ми з вами познайомились зі звуком Л. А які малюнки зі звуком Л ви запам'ятали? Давайте пригадаємо. Лисиця, лопата, лев, лимон. Чудово! Всі гарненько попрацювали, тому час відпочивати. До нових зустрічей!